Холодний ранок скроплений росою, за обрій виводив новий день, а праведник, вмиваючи сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, зрішили, може, провинились чи прогнівили, Господи, тебе? А може, вони надмір веселились? Почуй благання батьківське моє. Старечи руки підняті до неба. Від хвилювання тіла все тремтить, у бога ласку вимолити треба з колін ставати і не спішить, стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги. Та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога. Схиляються в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкрепти, що буде він на попелі сидіти, йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога, Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. Своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. В життєвих розкошах, достатку щасті, про Бога Йов не забував і на мить. У простоті й невинності сердечні слави в Творця, що всім життя дарить. А як у тебе, як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі? Чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живемо в достатку й теплі? Чи славим Бога за столом багатим, чи дякуємо, як досягли чогось? Живемо з ним щодня, чи тільки в свято, хвалу віддати спішимо якось, чи виливається у радісні хвилини подяка з твого серця через край. Чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтар? Чи знає небо, ти є богобійний, чи знає небо, що втікаєш ти від зла, чи знає небо, що для Бога ти надійний? Чи пам'ятаєш щастя про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затишя у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкушує у добрі? Чи в радості читаєш Боже Слово, а чи в кімнату заходиш час добра? Бо вмить одну усе змінитись може. І що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок? Якщо не дякували, як були завзяті. Що буде, як зіпремось на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім? Нині успішний, завтра протилежне, чи буде вдячність, серденьку твоїм? Нині ще бачу діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх? Нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг. Чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих, знає, що було в нього на устах. Хай буде ім'я Господа благословено, щоб прозвучали ці слова. Молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось, і як пройшла біда. Я уявляю, як в долонях Бога немов коштовності, подяки всі лежать. Одні ніс ангели, як була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Бога дякувати в щасті, і як непросто в дні випробувань, ми на землі лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Нехай усім це свято нагадає. Життя таке коротеньке на мить. Наших подяг щоденно Бог чекає, хай кожне серце вдячністю брнить. хай на дорозі що веде до неба, в наших серцях і в радості, й журбі, хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лише раз живемо на землі, тож зустрічаючи і радості, і тривоги. Приймаймо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці.